Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. І я сьогодні доливала трошки водички свіжої в акваріум. І от як завжди, коли я так роблю, я додаю трошки полину. Бачите, зверху плаває. У мене ось тут перекручений цей полинь. І я просто як корм зверху сиплю, рибки одразу підпливають, починають його під'їдати як корм, але випльовують, не ковтають, я так думаю. Бачите, я не одразу почала знімати, з самого початку вони налетіли і прям хапали його, хапали, а потім, як розпробували, почали випльовувати. Я не знаю, чи є у них смакові рецептори у риб, але полинь дуже гірка, <laughs> настільки гірка, що просто уявити складно. Мальок, бачите, теж під'їдає. Ну, в общем, така собі профілактика акваріуму від паразитів, від бактерій. І я так роблю кожного разу, коли роблю підміну водички в акваріумі, обов'язково додаю полинь. Підміну я роблю раз на тиждень, регулярно, раз на тиждень свіжої водички я доливаю. Водичка у мене з-під крану, нічого більше не додаю, ніякої хімії. Єдине, що я просто, як знаю, що завтра буду робити підміну, я за день набираю в п'ятилітрову баклажку водичку з-під крану, з холодного, і вона там у мене стоїть до наступного дня, тобто одну добу, навіть менше. Буває, буває ввечері, я пригадую, що завтра підміна, і е, наливаю ввечері, і вже е, на наступний день зранку я це зазвичай роблю. Е, головне, щоб хлор вийшов. Е, якщо є якийсь осад, він залишається на дні бутилки, пляшки, вибачаюсь, пляшки. І я не виливаю всю воду з пляшки, тобто я так десь одну четверту пляшки залишаю. І буває таке, що я зливаю трошки більше, ніж у мене потім є підготовленої водички, тоді я наливаю ще воду в пляшку і на наступний день просто доливаю, якщо от сьогодні так і було. Я вчора, позавчора робила підміну, так у мене була, було води, отак я злила, долила, стало ось так, я зрозуміла, що маловато, хочеться ще, і я просто сьогодні долила ще, навіть не підігрівала ту воду. Коли такий невеличкий об'єм, то я наливаю, ну, кімнатної температури, як вона стояла у пляшці. А коли я багато води доливаю, то я просто приношу сюди цю пляшку п'ятилітрову з водою, беру обігрівач з акваріуму, він у мене стоїть на двадцять шість градусів, Вставляю в пляшку тут прямо, і воно так годинку-півтори стоїть. Ну, інколи дві, коротше, скільки в мене там є. Я так пальцем, в принципі, пробую, що вода приблизно така сама, як і в акваріумі, і доливаю. От така нехитра схема, без хімії, без зайвого клопоту, скажімо так, не відстоюю як по три дні. Осаду, в принципі, у нас немає у воді, але на всяк випадок я все одно не доливаю прям до кінця, залишаю все ж таки. От. Дуже задоволена я своїм акваріумом на сьогодні. Активні рибки, все їм підходить, судячи з їх поведінки. Мальки два ростуть, ростуть, в принципі, і набувають окрасу. Соміки три так он і плавають, живуть, все добре. Дві креветочки з чотирьох залишилось. А, ніяк не доїду до зоомагазину, хочу докупити ще штук п'ять креветок, бо хочу, щоб їх було більш помітно, вони такі прикольні. А коли їх дві, то ну, одна десь я її бачу, а одна вічно ховається. <laughs> Коротше, мало. Хочеться більше креветок бачити. А ця полинь поступово вона десь там почне тонути і не буде плавати зверху, псувати вигляд в акваріумі, але вона робить свою справу, і я дуже задоволена тим, як вона чистить воду, позбавляє паразитів, бо зі свіжою водою з крану можуть потрапляти різні мікроорганізми, і я таким чином перестраховуюсь і воду забезпечую чистою, чистою водою акваріум свій. От. Пишіть свої коментарі, може хтось теж вже пробував такий метод. Я не зустрічала такий метод в Ютубі, ніхто таке не робив, ну, може й робив, але не розповідав про це. Це моя така ініціатива, і просто, просто мені так привиділось, що це може допомогти, коли в мене рибки гинули. І я вирішила спробувати такий метод, і він спрацював. Єдиний зі всіх ліків, які я використовувала. І підміни я робила, і воду спеціально з магазину купувала, повністю міняла воду в акваріумі. В общем, я дотримувалась всіх рекомендацій і з, з, магазину, де купувала рибок, там е- молодий хлопець, який займається, його батько ще займався рибками, і він як, ну, по наслідству, так сказати, теж взяв це. Ну, як молодий, не шістнадцять років, там йому років двадцять сім, може так. От, і ми все з ним перепробували для мого акваріуму, бо він сам був в шоці. Рибок я купувала тільки у нього, акваріум оцей новий я купила у нього, тобто він, в принципі, все знав про мій акваріум, навіть колись приходив, робив, показував мені, як правильно сифонити дно акваріуму, бо я не зовсім розуміла. Ну, типу, максимально понурився в це все і намагався допомогти, і нічого не допомагало. От, також я перепробувала методи з Ютубу, там і сіль, в солі вони в мене плавали, в баночках окремо, наче їм ставало краще на якийсь час, потім знову ставало погано, і вони таки помирали. І от полинь просто чомусь мені привиділось, що так, а ну кину-ка я полину туди. І це спрацювало. Так що дуже чекаю, поки у когось це ж, теж це спрацює, щоб нас було більше. Ось таке у мене для вас сьогодні відео. Коротеньке про моїх рибок. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І сподіваюсь, ви підписані на мій канал, поставили вподобайку і написали свій коментар. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!